Вітаю, друзі! От ітіть колотіть. Знову. Ніколи і ось знову. Знову створюють структури, нікому не потрібні, абсолютно мертві, які ні до чого не призведуть, але через які можна буде пиляти бабло. Кабмін створив Агенцію національної єдності. За новим органом вже стирчать вуха типової корупційної годівнички. Про це за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Україна перебуває в війні, і кожна бюджетна копійка має величезну ціну, і вона має бути прозорою і спрямовуватися куди правильно на організацію оборони. Натомість маємо знову створення чергового органу, який нікому не потрібен. Агенція національної єдності не буде входити до Міністерства національної єдності. Це окремішна структура. Для чого? Який у неї функціонал? Чим вона буде краще і відмінна від Міністерства єдності, ніхто не знає. Зато всі знають, що є бюджет, і що цей бюджет величезний, що його фактично розпиляють, розкрадуть, розділять між своїми. Всі ці агенції створюються для відмивання коштів і для підкупу виборців за кордоном на користь чинної влади. Підкуп навряд ли спрацює, але бабки вкрадуть. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.